Всім привіт! Поділюся ще своїми думками про секонд-хенд оптом. Говорив з нашою клієнткою, пані Наталією. Вона до нас на склад приїжджала, дуже багато хто її знає. Вона тут, напевно, найпопулярніша в тік тоці зараз по продажах. І щось ми дійшли разом до думки, що оптові склади досить багато ті, хто продає в прямих ефірах, не вміють думати хоча б на крок вперед. Я вже навіть не говорю про два кроки вперед. І виходить, що вони показують там 10 найкращих речей, 20 найкращих речей і продають той мішок, і ще й кричать: 50 гривень футболка собівартість, там, чи там 20 гривень футболка. Роздрібні клієнти собі понакручують в голові, що капець, там ті, хто продає, ну, наші клієнти, які купляють нас мішками, ті, хто вони продають, заробляють мільйони, тому що ось мені показали 10 найкращих футболок і там 20 гривень собівартість. І потім ходять до наших клієнтів і питають, чого так дорого продаєте, або ось я там на ефірах бачила, продають. І тобто я не можу зрозуміти, і от і пані Наталя не може зрозуміти, і питався інших клієнтів. Ну, тобто оптові склади заради того, щоб продати ті нещасні мішечки по 7, по 10 кілограм, або для того, щоб продати навіть мішечки по 25 кілограм, стоять в ефірах по 10 годин, продають тих нещасних 10 мішечків і ламають ринок клієнтам, які могли би брати 100 мішків ну, загалом в місяць. Тобто виходить, що замість того, щоб продати оптовим клієнтам і продати 100 мішків, вони кричать в ефірах, продають в ефірах і, там, в більшості роздрібним покупцям, ну, тому що в ефірах оптові покупці переважно не купують, і ламають цим самим ринок. І я от, типу, не можу зрозуміти, це або така недалекоглядність, або десь я і, ну, багато наших клієнтів, які купляють оптом, типу, не розуміють. Тому що для чого? Для чого оптовим складам продавати в ефірах? Тому що, щоб продати 10 мішків зайвих, ну, навчіться краще працювати нормально. Тим більше, типу, продали 10 мішків зайвих, окей, зараз продали, але за той час ми би всі разом могли б продати би 100 мішків зайвих нашим клієнтам, які продали потім би вже роздрібу. І всі би заробили. Я щось не можу це от зрозуміти логіку. Може, ви мені поясните. Скажіть мені, будь ласка, ну, поясніть.